Порт. Станція Норепорт. Тут велосипеди люди приїжджають на роботу, залишають велосипеди, і вони навіть не поміщаються. Там далі є, з тієї сторони є станція велосипедів, ну, там, де люди лишають їх. Це дуже багато. Класно, що тут розвинути для людей цей транспорт. Вони ще така станція. В общем, таких станцій чотири, мені здається, де оце по стільки стоїть велосипедів. І людям дуже зручно добиратися на роботу. Я так вірю, що в нас в Україні колись це буде. І люди теж будуть економити на проїзді. Хто на колясках може навіть.